Привіт! Сьогодні у нас буде таро-розклад у традиційному форматі і на тему «Хто ви зараз?». Таро-розклад на тему «Хто ви зараз?». Хто ви зараз? Ви зараз людина, яка трошки взяла перерву, яка трошки відпочиває від постійного віддавання, віддавання, віддавання. Ви взяли справді перерву і вирішили заглибитися в себе, у якісь свої внутрішні процеси, почути свої істинні бажання. Ви вчитеся зараз більше насолоджуватися життям, більше відчувати цю мить, більше перебувати в теперішньому моменті. І це ви так по справедливості закрилися, щоб більше наповнитися ресурсом, щоб провідчувати себе і мати енергію для того, щоб рухатися далі, щоб йти до нових здобутків і все таке. Ви зараз людина, яка йде від якихось гострих ситуацій в своєму житті. Ви людина, яка обирає легкість, яка обирає розслабленість, яка обирає позицію спостерігача, яка обирає наповненість та накопичення свого енергетичного ресурсу для того, щоб рухатися вперед із якимись мінімальними втратами. Ви це все робите, щоб рух вперед він був максимально приємним, спокійним, гармонійним та природнім, щоб він був поступовим, щоб це не було різко, а щоб ви рухалися відповідно до вашого бажання і до вашого ресурсу, щоб надмірно себе не розтрачувати. І ви зараз цілком розумієте те, що є час для роботи, а є час для відпочинку. І час для відпочинку також, безсумнівно, всім нам потрібен, щоб потім зробити ривок вперед. Тому що, якщо є така можливість, то краще відпочити.
І деколи ви навіть можете себе якось ну, казати собі, що от я зараз пропускаю якісь там можливості, наприклад, в зустрічі з друзями або якісь позитивні миті, що в цю мить я можу бути десь там, де мені може бути ще краще. Але ніби ви розумієте, зараз я це уточню. Так, насправді це нормальний процес. Типу, нам завжди здається, що краще там, де нас немає, і що може бути такий, типу, як синдром втрачених можливостей. Що ніби здається, що десь там відбувається якесь більш яскраве життя, щось там іде швидко-швидко, і це може викликати якісь такі емоції жалю і того, що ви щось пропускаєте чи втрачаєте. Проте, насправді, ви зараз вчитеся не сварити себе за відпочинок, ви вчитеся екологічно відпочивати, щоб це не був, знаєте, такий токсичний відпочинок, коли ви лягли відпочити і такі у думках така мішалка, ніби ой, мені треба це зробити, а я зараз це не зробила, ой, що ж мені робити, і все таке, от чому я відпочиваю, і в результаті йдете відпочивати, а потім не можете заснути вночі, тому що стільки енергії накопичується, і ви думаєте, ой, я би ще це зробила, ще би це зробила, а завтра треба таке зробити. І ви не можете заснути, і в результаті не даєте собі спокою. Ви від цього йдете. Ви зараз вчитеся розуміти те, що так, я можу багато всього зробити, але я дозволяю собі відпочивати, тому що мій організм, йому потрібне деколи розслаблення, якийсь відпочинок і все таке. Тому що наше життя, воно таке, знаєте, дуальне, в ньому є рух, є стоп, є відпочинок, є кроки вперед, є чорне, є біле <laughs> і все таке. Тому для того, щоб іти у довгостроковій перспективі вперед, нам потрібно давати собі відпочити, давати собі перепочинок, тому що якщо ми будемо постійно гнатися, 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 то в результаті наша енергія врешті-решт вичерпається, і ми будемо хотіти ще більш тривалий час відпочинку, ніж би це було, якби ми поступово відпочивали.
І таким чином, що ви чуєте себе щодо свого відпочинку, ви чуєте свою душу. І от таким чином у найменших речах це буде проявлятися, ніби у найменших речах. Спочатку ви чуєте, що вам хочеться відпочити, ви чуєте, що вам хочеться поїсти, поспати, все таке. А потім це буде накопичуватися і накопичуватися, і це буде масштабуватися, і ви будете вже приймати такі більш фундаментальні рішення, наприклад, який вид діяльності мені зараз займатися, що мені зараз зробити, яке рішення мені прийняти. Наприклад, ви хочете чомусь новому навчитися, і ви такі, от я чую інтуїцію, мені зараз це потрібно, типу, навіть не так, що потрібно, це мозок відповідає за те, мені зараз це потрібно, я зараз це можу, я зараз можу собі це дозволити матеріально. А от інтуїція каже, це щось таке щире, дитяче від серця, ніби я зараз цього хочу, я цього по-справжньому хочу. І це справді у вас буде щось таке фундаментальне вже. Ви будете відчувати серцем і приймати рішення, які можуть привести вас до вашого кращого життя, де ви будете почуватися дуже добре і де ви будете чесні із собою. Ті часи, коли ви працювали, чи ви щось робили, чи ви приймали якісь рішення з вигоди, ці часи йдуть. І зараз до вас приходять такі часи, коли ви чисті, коли ви прозорі, коли ви розслаблені, коли ви чесні із собою, коли у вас немає якоїсь такої завуальованої думки, коли у вас внутрішній конфлікт між серцем та розумом, що ви з одного боку щось робите, але робите щось задля вигоди, задля чогось такого, що не приносить вам матеріальне збагачення, що не приносить вам емоційного задоволення, а приносить, може, матеріальне збагачення, проте воно ще приносить водночас втрати та емоційне спустошення, тому що ви можете це робити через «не хочу», тому що треба. І ви від цього йдете, але поступово йдете, спочатку опираючись на такі маленькі речі, коли ви чуєте себе, що ви хочете відпочити, і ви даєте собі відпочивати, чуєте, що хочете їсти, погуляти, кудись піти з друзями, щось зробити. До вас прийшла якась ідея, ви її реалізовуєте, щось купити, себе потішити. І таким чином ви наповнюєте своє життя все більшим і більшим щастям. І йдете до цілей більш приємно, тому що, звичайно, приємно, коли ваше життя наповнене, ви даєте собі все, що ви хочете, у тому степені, який можете собі дозволити. І поступово у вас відбувається розширення емоційне, і матеріальне, і енергетичне, і ви можете дозволити собі більше якихось думок, таких, яких не могли дозволити собі раніше. І в результаті ваша реальність стає кращою, і ви розумієте, що ваша реальність стає тим, про що ви завжди мріяли. І вам стає надзвичайно добре та приємно жити в своєму житті, тому що ваше життя є гармонійним, приємним, вам добре тут, тому що ви чуєте себе, чуєте поклик своєї душі. І таким чином ви завжди обираєте себе і не втрачаєте цей зв'язок, комунікацію із душею. Отож, висновок, ви зараз людина, яка поступово вчиться все більше і більше чути себе. І це прекрасно. Я хочу вас питати про те, чи подобаються вам отакі короткі відео от на 10 хвилин, трошки більше, щоб це був потоковий розклад, коли ми ставимо тільки одне питання і немає якихось там ще пунктів. Як вам такий формат? І, можливо, я буду якийсь час його робити, а потім я ще подумаю. В загальному треба робити те, як ви відчуваєте. Так, отож, це все, що я хотіла вам сказати. Приходьте на особисті розклади, якщо вам відгукується, приходьте на курс по таро і все таке. Я була рада вас сьогодні бачити. До зустрічі в наступному відео. Па-па!